Привіт! Дякую моїм підписникам. Знову е, є питання. Дієслово sich beschweren буде йти з прийменниками für, auf, bei. Хочу зразу сказати, що це дієслово буває лише з прийменником über і з прийменником bei. Інших воно до себе не підпускає. Зробимо це за допомогою ейдетики. Ось таку картинку бажано собі навіть перемалювати. Зверніть увагу, я написала два дієслова sich beklagen і sich beschweren. Чому? Тому що обидва вони е, мають синонімічні значення – скаржитися, жалітися. Обидва є зворотні дієслова, йдуть завжди з sich. І прийменники у них теж однакові. І так, у слові beklagen ми бачимо Klage як кляча, бачимо цю клячу. Beschweren, schwer – важкий. І ця кляча жаліється про своє важке життя. Ось так ми їх в парі з цією картинкою запам'ятаємо. Тепер щодо прийменника, щодо Präposition. Так як ця кляча стоїть у берега, тому і прийменник буде перший über. І цей über іде тільки у перекладі як про що вона жаліється. Тобто про певні явища. Тут не може бути жива особа, типу кому вона жаліється. А якщо ми скаржимося комусь, якійсь особі, фірмі, тоді це буде з bei, тому що ця кляча жаліється у берега про своє важке життя і жаліється кому? Байкеру. Ось це і є наш ось цей ейдетичний фокус, яким ми запам'ятаємо ці дієслова з прийменниками. І не буває жалітися на, так як нам хочеться сказати українською auf чи ще щось. Тільки sich beklagen і sich beschweren über, якщо про щось, і bei, якщо комусь. Розглянемо в прикладах на дієслові sich beschweren. Er beschwert sich oft. Може бути просто він жаліється часто. Питальне слово тоді може бути теж warum beschwert er sich? Чому він жаліється? І якщо в нас буде warum, тоді відповідь, як правило, буде з, е, з реченням з підрядним з weil. Er beschwert sich, weil er von der Arbeit die Nase voll hat. Наприклад, так, він жаліється, тому що вже йому та робота в горлі стоїть. Die Nase voll von etwas haben означає м, по горло вже ситий чимось.
Може бути і так. Er beschwert sich oft über seine Arbeit. Якщо є прийменник über, преіменник означає, що після нього має бути іменник. Він жаліється часто через свою роботу, тобто про свою роботу. Ну, нашою ми кажемо на роботу, але ви пам'ятайте, картинку в нас з auf не буває, буває тільки з über. Далі. Er beschwert sich oft über seine Frau. Він може жалітися і через свою жінку, тобто на свою жінку. Але дивимося нижче. Er beschwert sich oft bei seiner Mutter, якщо bei, то кому? Його мамі, über seine Frau, на свою жінку. Питальні слова, які можуть бути поставлені до цього дієслова. Warum? Це питальне слово тоді ставимо, коли в відповіді буде речення «він жаліється, тому що щось там робиться». Так, тому що ми взагалі знаємо, коли ми питаємо, чому ти це робиш, то ти кажеш, я роблю це тому що і таке інше. Далі, якщо ми будемо чітко питати, через який іменник, чи через що, чи на що, чи на кого ти жалієшся, тоді в нас будуть два питальних слова worüber – на що і über wen – на кого ти жалієшся. І відповідно нижче bei wem – це кому. Ось такі варіанти питальних слів з цим дієсловом. Поставимо питання і дамо відповіді. Warum beschweren Sie sich? Чому ви жалієтесь? Ich beschwere mich, weil der Computer wieder kaputt ist. Я жаліюсь, тому що комп'ютер знову поламався. Worüber beschweren Sie sich? На що ви жалієтесь? Ich beschwere mich über schlechte Arbeitsbedingungen. Я жаліюся на погані умови роботи. Über wen beschweren Sie sich? На кого ви жалієтесь? Ich beschwere mich über meinen Nachbarn. Тут я хочу зупинитися саме на питальному слові wen, über wen. Чому тут іде акузатив німецькою мовою, на кого? Ви собі просто уявіть себе, і от ви дивитеся на нього, і рука простягається туди до нього в сторону стрілкою, і хто вчив зі мною акузатив чи датів, то пам'ятає, що коли ми витягаємо руку ось туди кудись, то це акузатив, а коли у нас іде килимок на місці, то це датів. І тут якраз цей фокус у нас летить ось туди стрілкою в сторону, тому це буде завжди жалітися на кого З акузативом. Ну і з кому ми жаліємось? Bei wem beschweren Sie sich? У нас іде прийменник bei, який сто відсотків після себе тягне тільки давальний відмінок. Ну і, відповідно, тоді питальним словом тут буде тільки wem. Bei wem beschweren Sie sich? Ich beschwere mich bei dem Chef. Зрозуміли? Далі буде домашнє завдання. Обов'язково не полінуйтесь, зробіть його. Але не так, що я собі лежу і просто продивився і все. Зупиняйте так, як я говорю, і працюйте. Тільки ваша робота дасть результати. Ну і я допомагаю вам, а ви допоможіть мені. Обов'язково хоч квіточкою прокоментуйте і поставте, звичайно, лайки. Дякую. До наступних зустрічей. Вісім речень на домашнє завдання. На що жаліються діти? Друге. Діти жаліються на їжу. Третє. Чому жаліються діти? Четверте. Діти жаліються, тому що вони мають мало вільного часу. На кого пожалілися діти? Діти пожалілися на їхню вчительку. Кому пожалілися діти? Діти пожалілися директору. Все, зупиняйте, працюйте. Самоперевірка. Перше. Worüber beschweren sich die Kinder? Друге. Die Kinder beschweren sich über das Essen. Третє. Warum beschweren sich die Kinder? Четверте. Die Kinder beschweren sich, weil sie або wenig, або zu wenig Freizeit haben. П'яте. Über wen haben sich die Kinder beschwert? Шосте. Die Kinder haben sich über ihre Lehrerin beschwert. І восьме. Die Kinder haben sich bei dem Schulleiter beschwert. Може бути bei dem Direktor, але Schulleiter – це по-німецьки. Приємного вам тренування!